Сьогодні поговоримо про велику трагедію, яка відбулася в Україні. В одній із адвокаток Т Ц К С П З С У вбили сина. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу представниками Т Ц К З С У, які причетні до цього. Насамперед хочу сказати наступне, що побільшало безладу щодо незаконної мобілізації на вулицях. Що саме мається на увазі застосування неправомірної сили і агресії представниками З С У, Служби безпеки та інших так званих військових формувань. Як трактувати дії тих, хто має право захищатися цивільні, чи вони мають право захищатися та мати зброю? Звісно, вони мають право мати легальну зброю та захищатися від протиправних посягань, попередивши, що у вас є зброя. Тому ви можете уникнути будь-яких непорозумінь з представниками Т Ц К З С У. Саме наявність зброї дисциплінує представників С Б У, М В С і З С У від противоправних посягань щодо вашої персони, щодо можливого вашого незаконного затримання чи тримання в місцях позбавлення волі незаконних, таких як обласний Т Ц К чи районний Т Ц К З С У. Тому наявність зброї у вас рятує ваші життя. Також наявність юридичних знань стосовно цього. Наявність зброї обов'язкова при спілкуванні з представниками Т Ц К, С П З С У, представниками С Б У та інших силових відомств. Тому що саме наявність зброї дисциплінує цих представників силових відомств, які порушують ваші права та свободи. Саме таким чином кожен має право носити з собою зброю, яка дозволена законом, пневматичну, вогнепальну, відповідно з дозволом. Ви маєте на це право, якщо проти вас роблять незаконні дії.
Що хочу сказати? Всі, хто порушує права цивільних, буде за це відповідати відповідно до норм закону. Весь той безлад, який влаштували представники Ес Бе У, Зе Се У, Де Бе Р, не відкривають справи чи тримають їх рік, а потім закривають, будуть розслідувані. Всі, хто не виконують рішення суду, будуть притягнуті до максимального покарання. Коли? Коли буде змінена влада в Україні. Тому збирайте докази протиправних посягань на ваше життя і здоров'я. Також ви маєте право, кожен українець має право звертатися в Є С П Л і позиватися на слідчі органи, органи правопорядку щодо протиправних посягань і порушення ваших прав і суд. Спочатку ви позиваєтесь до них в Україні, потім в Є С П Л і виграєте цей суд. Звісно, хтось скаже, що потрібно чекати цих компенсацій, поки Україна виплатить. Хочу зазначити, що Верховна Рада України недавно прийняла закон України стосовно того, що виплачувати будуть саме ті зі своєї зарплати, які причетні до порушення ваших прав і свобод людини та громадянина. Тому, якщо вас побили З С У, Ес Бе У, Ем Ве Ес, неважливо, який слідчий орган, знімайте побої, пишіть на них, складайте заяви в Де Бе Р. Якщо це не допомагає, складайте заяви на бездіяльність слідчого. Суддів, для прикладу, якщо вони не реагують, щодо їх відсторонення від посади. Саме таким чином у вас є всі законні важелі впливу. І це потрібно робити максимально всім, чиї права були порушені. Що робити тим, хто втік з С З Ч, кого незаконно призвали Збройні Сили України, викрали, підробили ВЛК? Аргумент, що потрібно робити, по-перше, отримати копію В Л К в Т Ц К С П З С У, це перше, і оскаржити це В Л К в адміністративному.
Після цього, якщо проти вас відкрите С З Ч, ця справа буде закрита на підставі рішення адміністративного суду, яке буде доводити, що саме ви не є військовим і тому С З Ч відміняється. Я кажу те, що є насправді сьогодні є судова практика стосовно цих питань. Звісно, хтось обирає перераховуватися чи втекти, але це не вирішення ваших питань. Звісно, якщо ви втекли з С З Ч, будучи військовим, тут інші діють норми та правила. По-перше, потрібно дізнатися, чи є ви військовослужбовцем, чи ви числитесь у військовій частині як військовослужбовець, чи приймали ви присягу, чи видавалась вам бойова повістка, бойове розпорядження, чи проходили ви В Л К, чи його підробили. Тут багато але відбувається сьогодні в Україні. Тому не мовчіть, публічно кажіть, що вас катували, били, чи намагались вбити представники силових служб. І на них подавайте саме до суду. Саме такий алгоритм дій повинен робити кожен свідомий і несвідомий громадянин, який навіть не знає про свої елементарні права. І хочу ще попросити тих, хто хоче отримати відсрочку від призову, не ходити в Т Ц К С П З С У, щоб її отримати, чи якщо ви знаходитесь у розшуку. Чому? Тому що ви тоді не вийдете з Т Ц К С П З С У лише за рішенням суду. Це буде залежати від слідчого судді. Але справа може бути такою, що поки буде розглядати суд, ви можете померти на полі бою. Тому думайте, будь ласка, перед тим, як хочете піти у Т Ц К С П З С У. Саме таким чином. Також, якщо вас незаконно затримали, у вас повинні бути номери телефонів людей, яким ви довіряєте, щоб вони почали вас рятувати. Та номери служб, з прав людини і так далі, слідчих органів.
Хтось скаже, що відбувається колапс органів державної влади, слідчих органів. Він відбувається тому, що ви всі мовчите. Чим більше заяв і кримінальних справ проти Т Ц К, З С У, проти ЗСУшників, СБУшників, представників поліції, проти представників Д Б Р, тим краще вам. Чому? Лише так будується цивілізована і вільна країна, про яку ми мріяли багато років і десятиліть. Дякую за увагу, шановні підписники. Гарного вам вечора! Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питання з теми військового права Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Саме вирішення ваших питань та проблем. Неюридична консультація з теми військового права Т Ц К С П З С У коштує сімсот гривень в умовах оточення міст та селищ, блокпостів та облав Т Ц К С П З С У. Також нагадую, що оновлено методи захисту юридичного і неюридичного стосовно військового права. Заповнення заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права коштує від ста до трьохсот доларів. Юридичний захист терміновий в кримінальних справах проти вас коштує п'ятсот доларів США відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Також замовляй в мене юридичну консультацію з податкового права, як вести автомобіль в статусі людини та бізнес. Це коштує тисячу гривень. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підписка, лайк, репост.
Донат в шапці профілю. Також підписуйся на мої соціальні мережі, на мій телеграм-канал, основний, на мій націоналістичний телеграм-канал, Linux-канал та інші мої соціальні мережі в описі до цього профілю. Доб'ємо разом до мільйону. Тут я розказую про основні проблеми українців та методи їх вирішення та висвітлювання тих дуже важливих питань і тем юридичних, які ніхто не висвітлює. Гарного вам вечора!